Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Сьогодні ми поговоримо про велику китайську стіну Порошенка, яка взагалі невелика та й, на жаль, абсолютно не міцна, як китайська, пише автор блогу. Взагалі, за президентства Сивочолого в Україні так і не було збудовано якісних фортифікацій, вважає він. А скандальний піар-проєкт «Стіна» на кордоні з Росією став символом корупції світового масштабу. І як наслідок наприкінці каденції президента Порошенка наша країна фактично лишилася без укріплень і виявилася не готовою до повномасштабного вторгнення Р Ф. Але ж давайте просто згадаймо, як він скрізь постійно кричав, що перетворить нашу державу на непідступну фортецю, на думку автора. Щодо цієї стіни журналісти провели розслідування. Ветеран російсько-української війни Олексій Сталкер вирішив відкрити людям очі щодо Порошенка і розповів, що абсолютна більшість фортифікацій були побудовані або силами армії для власних потреб, або централізовано в недостатній кількості і недостатній якості, і їх користь була мінімальною. Це не була повноцінна лінія оборони, а лише епізодично посилений кордон. А що зараз робить Порошенко? Дуже активно розганяє зраду щодо того, що нема фортифікацій, а де ж твої? Говорити і критикувати завжди дуже легко, а тим паче, коли на цьому ти ще й намагаєшся підняти свої рейтинги. Так чому ж такий великий патріот Порошенко нічого путнього не зробив для захисту держави, а тільки ймовірно розкрадав по максимуму кошти, питає автор. Так і не працює. Люди усе пам'ятають, все, що ти робив, Петро. Сивочолий, ймовірно, вирішив сильно не морочити собі голову. Його так звана стіна виявилася звичайним парканом, яким зазвичай огороджують дитячі майданчики. Яким чином ця чудо-технологія повинна була стримати ворога, незрозуміло, але Порошенко, ймовірно, видніше. Політексперт Олещук також виразив свою думку щодо цієї недозахисної споруди і зазначив, що ця сітка, яка була натягнута на сході України, не могла відбити жодної військової атаки. На його думку, так звана стіна – це лише імітація. Це абсолютний піар-хід, що усі, хто підтримав цей проєкт, повинен понести повну відповідальність. Звісно, що зараз, що тоді, ймовірно, Порошенко не цікавила ця країна, каже автор. Головне, це були його рейтинги, теми, на яких можна було добряче попіаритися, час йде, а підходи Сивочолого не змінюються, Петя, може, настав час змін. У цьому сюжеті експертами також відзначається, що Порошенко свідомо надавав недостовірну інформацію щодо реального стану фортифікацій. Ось він приклад справжнього президента, який хоче робити усе на благо країни. А якщо без жартів, здається, що Порошенко – це людина Кремля для автора. А щодо цього далі? Сьогодні Порошенко звинувачують за двома статтями ка ка у – сприяння діяльності терористичних організацій та державна зрада. Існують усі підстави вважати, що Петро Олексійович намагався навмисно завдати шкоду терцілосності, недоторканості та обороноздатності України, Його бізнесові зв'язки з Медведчуком, Путіним, вугільний бізнес з так званої ел де ен ер, справа Свинарчуків, вибухи військових складів, порушення обіцянки передати управління своїм активам незалежній стороні, відмова позбутися липецької фабрики «Рошен» та розкрадання держбюджету, яке вражає своїми масштабами, все це лише підтверджує ці обвинувачення, каже автор блогу. Потрібно ж нагадати, що у двадцять першому Порошенко було оголошено підозру за двома статтями ка ка у – сприяння тероризму і держзрада. В Порошенко великий список гріхів проти нашої держави, каже автор, за які він повинен понести максимальну відповідальність, як взагалі так званий гетьман ще може ходити і кричати щось на нашу владу, коли, ймовірно, він повністю працював проти України і робив усе, щоб погодити Путіну, вважає він. Поки наша країна усіма силами бореться з агресором, Сивочолий продовжує розганяти зраду. На місці Пороха з такою кількістю гріхів проти нашої держави потрібно було б десь закритися і не нагадувати про себе більше ніколи. Але він ризиковий чоловік і намагається зараз, ймовірно, підняти свої рейтинги на проблемах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.